Дня, Андрій, Дніпрозапчастина. Зараз ми розглянемо ось такий кронштейн С сто. Це у нас оригінальний кронштейн Білорусь. Показую по Білорусі для того, щоб багато хто бачив і розумів, як виглядає е, оригінал, як він зроблений. Тут оце суто оригінал. Ось так виглядає раз. Все промаркировано у нас. Це у нас оригінал. Також є у нас і замінники. Ось це у нас замінник. Це виробництво Україна Ромни. Тоже стальний йде він. Це йде бюджетний варіант. Чи кому треба оригінальні запчастини по Білорусі, кронштейни, вали в зборі, замінники, верхні, кронштейни стяжок. Тобто дуже-дуже багато запчастин є по М Т З.